Вітаю! Значить, з чого все починалося? Розказую, як я познайомилась з цим хлопчиком і як я прийшла до думки, що мені потрібно щось створити, і як я це створила. Зараз все розкажу. Ні, не все, частинку. Значить, отже, декілька уроків в п'ятому класі, це п'ятий клас інклюзивний, значить, пройшли без цього хлопчика, не було його в школі. От, нарешті він прийшов. Ми з ним познайомилися, коли я просто відмічала відсутніх в класі. Виправив мене, поки що я ще не вирішила, треба буде поконсультуватися, чи маю право називати його ім'я. От, тому буду просто казати поки що хлопчик. Ми з ним познайомились, він виправив, бо йому не подобається, як звучить його ім'я, йому подобається, щоб трошки інакше його називали. Взагалі no problem. Я вже знала, що він може зривати уроки, він може агресивно себе поводити, він дуже рідко коли працює на уроках, він не виконує домашнє завдання. Все це я знала з початкової школи, що таке за ним спостерігалося. Значить, і перший урок, він сидить весь в грошах. Він рахує гроші. У нього купа двадцяток якихось, де вони взялися, не зрозуміло. І він сидить, рахує ці гроші. І я йому кажу, от дивись, кажу, якщо ти будеш вивчати математику, то ти потім будеш заробляти великі гроші і зможеш порахувати великі гроші. Кажу, так що ти давай же слухайся мене уважно. А він каже, ні, в мене вже 1000 гривень, ви знаєте, скільки, чи 2000 гривень є, щось таке. В общем, ці гроші розсипаються на підлогу, таке всяке, да, відбувається. Ну, от, ну ладно, залишила я його в спокої. На наступний урок приходжу, у нас 4 уроки на тиждень. На наступний урок я приходжу, він вже сидить весь в фарбі. Щось він малює, купа листочків навколо нього, все там в фарбі. Щось малює. Прошу його дістати зошит, підручник, пояснюю, що у нас математика, давай будемо працювати. От. Включаю інтерактивну дошку, у нас там вже все починає працювати, да? Тобто ми повторюємо множення, ми ще на повторенні були, повторюємо множення. І тут відбувається дещо цікаве. Я задаю на клас питання, ну, мені хотілося спровокувати дітей на якісь там, ну, щось цікаве, да, таке зробити, наче як фокус, кажу, а ну, дітки, а якщо 0 помножити на 1, на 2, на 3, на 4, на 5, скільки буде? І дітки такі сидять, а клас, треба сказати, такий, він трошки слабенький. І дітки сидять, а цей хлопчик мені каже, буде 0. Я така, ой, який ти молодець. Тобто він мене слухав, ви розумієте? Я його, видно, зацікавилася якось. Добре, кажу, молодець, клас, давай я тобі за це оцінку поставлю. І всі такі, що, серйозно 0? Я кажу, ну так, дітки, 0 помножити на будь-яке число буде 0. Підходжу я до нього і кажу, куди ж я тобі оцінку поставлю? Кажу, от мені потрібен зошит.
Він дістає зошит. Правда, руки, я ж кажу, руки оце в фарбі блакитні, як зараз пам'ятаю. Кажу: "Давай витирай ручки, діставай зошит", кажу, і треба, щоб ти в зошиті написав число і класна робота, щоб я поруч поставила оцінку. От. Він пише число, класна робота, і при цьому каже мені, каже: "Я забув, як буква Я пишеться". Я йому написала, як буква Я. Асистент вчителя є, одразу попереджаю ваше питання. Але в цей день, якраз от тиждень, коли ми з ним знайомилися, асистент був на лікарняному. От, в общем, я йому показала, як буковка Я пишеться, поставила йому оцінку. Хтось з дітей попереду там підглянув, яка оцінка, і такий: "Ого!" Ну, одразу скажу, я поставила 7. Мені треба було дитину якось до себе, ну, у нас мав відбутись контакт. Я йому сказала: якби ти ще писав те, що я пояснювала на дошці, якби ти працював разом з нами, я би тобі поставила більше. От. Хтось з дівчат, значить, ого, я дівчинці підморгнула, ну, думаю, ну ти ж з ним з початкової школи разом вчишся, ну невже ж ти не розумієш, що у вас різні критерії оцінювання? Ну, в общем, ну, дівчинка зрозуміла мене, тобто, знаєте, таке заговорщицьке підморгування, воно з дітками працює, вони розуміють, що ми на одній хвилі. В общем, і тоді я зрозуміла, що він може працювати, він готовий працювати, але він не буде працювати під примусом. Тобто сказати йому просто відкрий зошит, число, класна робота, він не напише. Він не виконує команди, він проти того, щоб їм керували. Єдиний спосіб, щоб він працював, це його обхитрити, його обіграти. От саме навіть не обхитрити, а обіграти. І тоді вже почав в мене якийсь от потрошку вишукуватись план, як мені його обігрувати. Значить, ну, мабуть, для одного відео це вже буде забагато. Розкажу потім, що було другий урок, розкажу потім, як у нас відбулася команда супроводу, а потім скину відео, до чого ж я вже після команди супроводу додумалась і завдяки штучному інтелекту досить швидко це реалізувала. І зараз я вже буду записувати відео, але викладу я його, я збережу інтригу пізніше. От. А зараз позаписую відео, поки я не забула, поки воно все це таке на емоціях. Бачите, у мене, я вже все пройшла, в мене вже записано відео емоцій, як це все вдалося. <laughs> Боже, тепер треба знайти час, коли це все позаписувати і повикладати вам. От, до речі, дуже мене надихнуло, 1100 переглядів, я не очікувала. Я зайшла в YouTube, щоб видалити той перший відосик, де я сказала, що я буду вести щоденник. Що, ну все, нікому воно не потрібно, боже, яка я ідіотка, на що я взагалі за це взялася. Коротше, оце сиди собі тихенько працюй і все, воно нікого не цікавить. Але 1100 переглядів, це мене надихнуло. Я не знаю, в масштабах Ютубу, можливо, це мало, Але для мене це багато. Дякую всім, хто подивився. А там ще було 11 лайків. Дякую всім 11, хто поставив мені лайк. Все, до зустрічі в наступних відео.